25 вересня поблизу населеного пункту Кам'янське на Запоріжжі внаслідок ураження від скиду з ворожого безпілотного літального апарату загинув солдат Олександр Олексійович Грузін. Олександр Грузін народився 25 квітня 1979 року, тоді ще у Дніпродзержинську. У квітні цього року став на захист України та її народу. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
Ми спілкувалися, ну, з юності вместе, дружили. У нас була своя компанія. Гарна була людина, добра. Мы его поддерживали, когда я маму потерял, брата потерял, поэтому как бы мы... Он даже не сказал ни слова, що він пішов захищати нашу країну.
Дуже прикро, що в такий день, в день захисників і захисниць України, країна прощається зі своїми справді героями. Олександр потрапив до нашого колективу, дружнього колективу не так давно, але відразу проявив себе сміливим, спокійним, невибагливим, надійним бійцем, за якого, ну, не соромно, я сподіваюся, що не буде, ну, нікому.